Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас субота, я знаходжуся на львівському авторинку. Хочу вам показати ціни на буси та чобітки. Прошу підписатися та активувати дзвіночок, щоб ви знали, коли виходять нові відео на моєму каналі. Також повідомляю, що зараз у вас є чудова можливість перевірити історію будь-якого автомобіля через сайт Carvertical з двадцятивідсотковою знижкою або за моїм промокодом «Автобазар», який також гарантує двадцятивідсоткову знижку. На сайті Carvertical ви зможете знайти по ВІН-коду або по номеру транспортного засобу скручений пробіг, чи був автомобіль в Д Т П, скільки було власників авто, а також багато іншої корисної інформації про авто, яке ви перевіряєте. Carvertical – це сайт, завдяки якому ви зможете не тільки перевірити автомобіль, а ще й проаналізувати, чи вартує вам шукати кращий варіант. Я сам ним користуюся і вам рекомендую. Посилання на Carvertical буде прикріплено на головну сторінку мого каналу в описі до відео, а також в коментарях. Також перевіримо для вас будь-який автомобіль на авторинку або по оголошенню. Список міст, де ми можемо провести комплексний автопідбір або перевірку одного автомобіля, зараз буде на екрані. Також продаю автомобільні товщиноміри. Хто має бажання придбати товщиномір з гарантією, дзвоніть, буду радий допомогти. Renault Master, дев'ятнадцяті-двадцяті роки. Так, кабіна ель три аш два, двадцять одна тисяча шістсот п'ятдесят ціна. два і три дизель, сто вісімдесят потужність, телефони є, максимальна комплектація, двісті дев'яносто одна тисяча пробігу. Заглянемо, якщо відкритий. Закритий, бачу шестиступеневу механіку. Цікавить, дзвоніть. Наступний варіант, ось такий Renault Trafic. Телефон, бачите, є, вантажний. По інформації п'ятнадцять вісімсот п'ятдесят дві тисячі дев'ятнадцятого року, ель один аш один, сто дев'яносто три тисячі пробігу, один і шість дизель, сто двадцять п'ять потужність з кондиціонером. Закритий, також на механіці. Йдемо далі. Volkswagen Caravelle дві тисячі сьомий рік, дев'ять вісімсот, один і дев'ять дизель, триста тридцять тисяч пробігу, телефони є. Всередині вигляд ось такий, на п'ятиступеневій механіці. Кого зацікавило, дзвоніть до власника.
Volkswagen Caddy сім вісімсот дві тисячі восьмого року. Так, двохлітровий газ, бензин, двісті тридцять дві тисячі пробігу. Механіка. Добрий день. П'ятиступенева механіка. Цікавить, дзвоніть до власника. Поруч Спринтер, Мерседес. Хлопці, можна?
Треба?
Ось такий, друзі, варіант.
Вебасто мокра, сухе, пасажир.
Так, по інформації. дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят, пасажир вісім місць, дві тисячі п'ятого року. Так, чотириста сорок чотири тисячі пробігу, два і два дизель, автомат. Peugeot, партнер. п'ять дев'ятсот п'ятдесят дві тисячі дванадцятого року. Рідна фарба, пише п'ятимісний, один і шість дизель, механіка. двісті шістдесят сім тисяч пробігу. Добрий день, ваш?
Да, да.
Можна?
Да, відкривайте.
Так, механіка, п'ятиступенева.
Довга база.
Чули, друзі, довга база. Зацікавило, дзвоните до власника. Друзі, на тому все. Я надіюся, що це відео було хоч якось корисним. Підписуйтесь, коментуйте, ставте палець вверх. Всім па-па.